Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження. Volkswagen Tiguan 2014 року випуску з 2.0 дизельним мотором на повному приводі, автоматичною коробкою передач. Авто в прекрасному стані. По кузову має всього лише один косметичний підкрас. В технічному плані авто повністю обслужене. Все замінялося вчасно та по регламенту. Машина була для себе. Ніяких вкладень не потребує. По комплектації чорна шкіра. В прекрасному стані, немає ніяких дефектів, продертостей. Також присутня панорама. Повний електропакет, датчик світла, сенсор дощу, штатна мультимедіа з навігацією, клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь. Повторюсь, авто в прекрасному стані. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Ваш Автопарк.